Вітаю на каналі UAVODA. В цьому відео хочу поділитися ремонтом помпи тайванського виробництва на замовлення фірми Kaplya. Це модель 5600. Аналогічна ж конструкція у таких же помп 5400 і 5500. Помпа ця відпрацювала ну прям дуже довго, замінювались на ній діафрагми вчасно, більше 2 років вона працювала прям без нарікань. Потім були забиті мембрани, тиск виріс, діафрагма не мінялась більше ніж півроку чи навіть рік, і вода пішла всередину під насосну частину до підшипників, і потім вона там ремонтувалася не раз, була замінена, але води вона накачала дуже багато. Прям дуже. Знімаємо насосну частину. Ось діафрагма, її окремо в продажі немає, тому доводиться міняти все з клапанами. Я би радив десь раз на рік міняти. Якщо діафрагма від нагріву деформується, все, вода піде на підшипники і то вже буде набагато важче. Конкретно ця помпа після такого швидкого ремонту довго перекачувала суміші для промивки мембран, там лужна і з лужним і кислотним середовищем. Якщо цікаво, підписуйтесь, в наступних відео розкажу вам круті рецепти, не просто там якусь лимонку поганять чи там на ніч замочить, як деякі ребята розказують, а прям професійну промивку мембран сумішами, які можна самому наколотити. На просторах Ютубу один дядько Сказав, що ця помпа Г. Каже, півроку там щось вона відкрутила і все. Ну, не знаю. Якщо поставити її на забиту мембрану і тиск буде завалювати постійно на 8 атмосфер, то, можливо, через півроку з нею щось і буде. Якщо з розумом це все підключати, то дуже надійна помпа. Ну, кращих я не знаю, мабуть, поки не зустрічав. Бачите, в якому стані, якщо видно. Зараз там ще підшипники буде видно. Ось така штука. Це після перекачування лужних кислотних розчинів. Вона там була здана в оренду людям, у яких теж вона потрудилася і потекла, а потім вони не призналися, вона довго лежала, і потім її повернули. І я її вже коли розбирав, зрозумів, що лежала вона дуже довго. Хоча повернули, сказала, та все ок, класно, працювала. Але видно, що там всередині була вода, вода висохла, все поокислялося, дуже важко це все знімалося. Без отаких спеціальних з'ємників підшипники точно не поміняєте. Та навіть розібрати буде важко. От дивіться ж стан підшипників. До речі, колись було терміново потрібно там буквально за ніч зробити помпу, щоб не простоював розлив води, то отакий підшипник знімав я оці захисні кільця, чи як вони називаються, ущільнюючі кільця. Ну, коротше, щоб був доступ до кульок самих. Промивав, кидав цей підшипник в якусь ємність, заливав розчинником бензин калоша, повністю вимивав звідти залишки оцієї мазюки, смазки, іржі. І потім туди просто надавлював літола і якийсь час до того, як там замовить підшипники, вона ще крутила. І доволі тихо, в принципі, нормально. От бачите стан. Все окислилось.
Але знову ж таки, цій помпі років і років, і остання от експлуатація, коли туди налили води, ну, залило водою, і не призналися, якби її зразу розібрати, зняти підшипники, повикидати, все посушити, поставити нові підшипники, то все було б набагато простіше. Так воно там все дуже сильно позакипало, поржавіло, навіть корпус там якось трошки, хоча він алюмінієвий, легкий, окислився. Я, до речі, от в цій кришці, яка зараз на відео, просверлив зверху і внизу два отвори, щоб якщо насосна частина почне пропускати під діафрагму воду, щоб та вода просто виливалася і її можна було вчасно побачити. От бачите, ще один страшний підшипник. Покажу розміри підшипника. Хоча у них є там конкретна модель написана, залишу в описі. Але може комусь так для наглядності буде цікаво. Отут раджу використовувати якусь викрутку, буде зручніше, ніж канцелярським ножем, він доволі тонкий. У мене викрутки під рукою не було. Вирішив спонтанно там це все зняти. Знять, відзнять, тому отак трошки. Швиденько, чим було під рукою, був час, бо не доходили довго руки ще до цієї помпи. Так, от це сам якір, чи як він називається, напишіть, хто знає. Все окислено, купа іржі, вологи вже немає, все повисихало. Я це все забрав, перечистив, перемив. Тут ось теж. Щітки тут, до речі, вже не рідні. Вони там якось, я пам'ятаю, не було під рукою розміру. Оригінальних взагалі немає, в продажу тільки можна підібрати. Під підбором щось там теж чи не вийшло, чи не було під рукою. Просто на наждаку я їх підігнав під те, що треба було по розміру. Якось там запихнув, і воно ще довгий час працювало. Цей підшипник теж убитий.
Якщо прям якісно от, хочете зробити, можна все поміряти, все заміняється, все на гвинтиках, тобто помпа абсолютно ремонтопридатна. Все міняється, щітки можна поставити, підкрутити, підшипники. Абсолютно, ну, ті деталі, які зношуються, їх можна міняти прямо на раз-два. Ось такий же підшипник, показую другий. Так, тут уже після того, як я почистив якір, знімаємо нижній підшипник ось таким з'ємником. Без нього теж ніяк підшипник цей не знімете, ніякими колупалками, ножиками і так далі не вийде зняти. Ставимо туди новий. Теж напишу в описі, як він називається. Теж вони недорогі. Ну як, можна знайти і дорогі, можна і недорогі. Я сюди ставив щось там, що було під рукою, скажімо так. Є якийсь там запас. Ще от знайшов, були в мене щітки для якоїсь помпи, вже навіть не пам'ятаю для якої, не підписані. Вони сюди не підійшли. Я не захотів їх там підчесувати, підточувати, глянувши тих іще достатньо ресурс великий, і вирішив залишити ті, що стоять. Ця помпа буде далі робити хімічну промивку мембран. Там не буде супертиску, просто її задача крутитися і не текти. От поки ото не з'їсться, отам де контакт зі щітками, до максимальної вироботки, поки не дійде, поки вона й буде крутитися. Тому тут деякі підшипники так само я промив. По-моєму, верхній там один у мене один новий, а один промив літола туди за цей залив, да і ще покрутиться. Ось цей, по-моєму, беушний. Ну да. Запресовуємо. Так само таким з'ємником, чи як він називається.
Ось так. Все, поставили підшипник, закрутив я його. Там його підтягують два такі болта, чогось не записалося. Це такий перший млинець відео комом, чи чим він там. Прикручуємо другий підшипник. Так, ставимо ексцентрик. Ось так, і просто надягаємо зверху на помпу. Діафрагма нова, ставив стару, воно там зразу потекло. Не захотів я щось там виясняти, ну, вона вже старенька, то тільки під заміну. Діафрагма тут нестандартна, треба шукати саме для цієї моделі. Там одна діафрагма на три моделі, на 5400, 5500 і 5600. Від звичайних побутових за 100 гривень не підійде. Продається все комплектом. Ось ця діафрагма, ці шурупчики, ці чорні штуки під шурупчиками. І далі ось ці клапана і резиночка зверху над клапанами. Це все в зборі. Ось ця штука теж. Все в комплекті. Все поставили, зверху резиночка. Прикручуємо голову. Голова у нас іде з байпасом. Отой чудик, який казав, що ця помпа Г, також казав, що там підкладуйте резинки, зажимайте цей байпас. Ну це, я не знаю, не дуже розумно так було сказати, тому що якщо у нас забивається мембрана, а за мембранами, якщо це десь якась комерція, не дуже люди люблять слідкувати, їм все рівно, який там тиск, ніхто з цим не хоче розбиратися. Якщо самі обслуговують, то без робочого байпаса там тиск може кудись улетіти уже в космос. Ну і далі, як наслідок, перегрів помпи і вода видавлюється на підшипники. Так, зараз спускаємо повітря.
Помпа працює, перекриваємо їй вихід. Бачимо, що тиск виростає. Робимо, ну, я, як правило, там 6-8 бар для контролю роблю. Дивлюся, щоб нічого не текло. Все працює. Не раджу експлуатувати цю помпу на тиску більше 7 бар робочому. Все працює, все ідеально. Помпа ще послужить. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, надіюсь, буду знімати цікаві відео. Ставте вподобайки. Підтримуйте армію. Па-па.